Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні хочу зробити невеликий обзор свого придбання на господарстві. Все ще пусто, порожньо, а тут є ось така в мене малеча. Придбав два пацючки і дві льошки. Наразі не знаю, тільки вбуваються, тільки но купив. Ось така малеча у нас. Вони перепуджені ще, бояться, тільки привикають, трясуться, бо бояться. Така кормушка для корму. Ось так. І водичка. Водичка є, корм є, і поросята вже перші є. Велику партію не можу закупити, бо ціна кусається. Ціна в нас 2-2,5 тисячі за штуку. Ось такий результат. Це немалі кошти, але будемо старатися. Дружина казала, допоможе, може ще закупимося. На дворі в нас йде дощ. Немає що таке робити, картопля не копана. Тільки пройшов два круга, чотири рівці. І наразі по роботі. Ще покажу, ось таке придбав ліс обрізний, поміняв на кукурудзу. Кубік обрізного на тонну кукурудзи. Так попало, і я взяв. Буду робити ангар під зерно по можливості. Ось таке. Дякую всім, хто заходить на мій канал. Ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі. Все буде Україна. Ми переможемо. Слава Збройним силам України. Їм зараз нелегко. Ми повинні в них вірити. І все буде Україна. До зустрічі!